Полтавець Олександр Синяговський на прийомі у лікаря робить кардіограму. У дві тисячі дев'ятнадцятому чоловік переніс серйозну операцію на серці.
Живемо в Полтаві, але у нас старий будинок є підопічний.
Розповідає, перед цим два роки ходив з задишкою, на яку не звертав увагу.
Ми їздимо кожен день на роботу. Там, ну, у нас закрита територія.
Думав, перевтома.
Тянулось, тянулось, думала, що все потом, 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 за потом, е, може завтра підемо в больницю, може послезавтра. Дай Боже здоров'я жінки. Жінка за руку схватила, повезла в больницю. Відправили нас в Амосово, в Київ Амосово. Там сразу на второй день зробили операцію вже. Оказалося, що у мене вже залишилося жити два-три дня.
Тепер чоловік обов'язково раз на півроку проходить обстеження та постійно приймає препарати. Зізнається, якби відразу пішов до лікаря, цього б не було.
Затягивать нельзя, тільки перші признаки пішли, задишки, треба сразу обращаться к кардіологу, терапевту, в общем, іти в больницю, не ждать, поки забере скора.
Я б хотіла порадити всім нашим людям не повторювати нашого шляху. Ми, на жаль, не зверталися вчасно в лікарню, коли вже були перші симптоми. Ми стали на облік сімейного лікаря, всі необхідні аналізи, отримуємо направлення і проходимо. І, звичайно ж, біля чоловіка, і я так само проходжу, так як мені вже майже п'ятдесят років, я стараюся проходити вчасно всі обстеження.
Ризики серцево-судинних захворювань виникають у чоловіків після сорока років і у жінок старше п'ятдесяти, розповідає лікар загальної практики Людмила Піляй.
Ми говоримо не тільки ризик розвитку серцево-судинних захворювань, де ми виявляємо ці фактори ризику обов'язково вищого діабету.
Також ризики захворіти зростають у людей, які мають зайву вагу, вживають алкоголь та в курців. Важливу роль тут відіграє і спадковість.
Здоров'я завжди від... Основне в профілактиці – це те, який ти спосіб життя ведеш. Тобто, скільки ти зусиль вложив в своє здоров'я, скільки ти отримав. Такий ти маєш тиск, такий ти маєш рівень глюкози, такий ти маєш рівень холестерину. Тобто на ці всі фактори ризику модифіковані можна впливати. Визначаємо те, що я сказала, плюс ми прорахували ще мапотія обов'язково і кал на приховану кров.
Кожна людина має слідкувати та визначати індекс маси свого тіла. Якщо він вище тридцяти кілограмів на метр квадратний, це свідчить про ожиріння, говорить Людмила Піляй.
Це кал на приховану кров. Але якщо людина має надмірну масу тіла або високий тиск і до сорока років, то, звичайно, починаючи з підлітку, з дитячого віку, ми виявляємо фактори ризику, маємо спадкові ж, ми знаємо дитину, спостерігаємо ж з дитинства, ми знаємо, які були батьки, чи мають ризик захворіти, чи в нього буде підвищений артеріальний тиск, чи в нього є ожиріння, чи в нього є ще якісь проблеми. Я вважаю, що в кожній сім'ї має бути апарат для вимірювання артеріального тиску. А після сорока є рекомендація, щоб в кожній сім'ї були глюкометри.
Аби попередити розвиток серцево-судинних захворювань, пацієнтам, які мають хоча б один з факторів ризику, радять щонайменше раз на рік проходити обстеження у лікаря.